Протягом останнього місяця бійці зведеного спецзагону забезпечували громадський порядок, регулювали рух автотранспорту і допомагали населенню на блокпосту поблизу села Золоте Луганської області.
Основними завданнями в зоні АТО були це захист свобод прав громадян, забезпечення безпеки дорожнього руху, надання допомоги посильної, як і непосильної, якої вони зараз дуже-дуже потребують в цій зоні. Хлопці дуже відповідально віднеслися до виконання цього завдання. Я загоном задоволений. Спрацювали на відмінно. Несли службу ми в Луганській області. Є подяки від керівництва Луганської області, від громадян безпосередньо.
Автоінспекторів з Хмельниччини зустрічали рідні і друзі. Серед них і маленька Софійка з мамою. Вони цілий місяць з нетерпінням чекали на тата і чоловіка. Незабаром родина чекає на поповнення.
Я почекала тата багато днів. Я дуже хотіла, щоб він вернувся цілим і живим, і мрія це здійснилася, щоб наша Україна була ціла і жива, щоб всі не померли.
Дуже чекали нашого татка, переживали, але вірили, що все буде добре, що він до нас повернеться. Ну і разом зустрінемо поповнення. Ну, найбільше це дитина підтримувала, звичайно. Ну, казала не переживати, що татко вернеться і все буде добре. Час швидко пройшов, і ми надіємося, що скоро в нас в країні буде мир і вже не треба буде нікого нікуди відправляти.
Автоінспектори зізнаються, на передовій було непросто, проте думки про рідних додавали сил і терпіння.
Забезпечити безпеку дорожнього руху, громадський порядок на цій території. Людям допомогу надавали. Люди переживають і всі кажуть, коли вже нарешті це все закінчиться. От, тому що всі бояться, не знають, куди і коли їм тікати, чи сьогодні, чи завтра, чи будуть вони там, чи не будуть вони там. І не хочуть ніхто свої домівки залишати.
Це вже восьма ротація хмельницьких даївців із зони АТО. Після нетривалого відпочинку черговий спецзагін автоінспекторів області, озброївшись жезлами та автоматами, вкотре вирушить на схід, аби наблизити мир в Україні.